Чистий четвер або четвер перед Паскою. Які ритуали, прийоми допоможуть тобі дійсно облегшити своє життя, притягнути удачу і позбутись найголовніше від енерговампірів, зайвих людей, негативних, токсичних людей в оточенні. І тут насправді в самому слові чистий четвер дуже багато всього. Знаєте, це той день, коли не можна злословити, тобто говорити зле про когось. Тому чистий язик – це першочергове правило. Недаремно зараз в Тіктоку багато мемчиків про це. Крім того, чистий четвер означає чисті помисли. Він означає не тільки те, що ти себе стримуєш в тому, що можеш сказати негатив, а також стараєшся переформатувати і задати такі позитивні афірмації собі. Крім того, саме цей чистий четвер попадає на дату, яка максимально відкриває грошовий канал. І взагалі все, що робили у четвер традиційно в слов'янській культурі, було пов'язано з тим, аби очистити старе для того, щоб притягнути нове. І те, що це пов'язано з фінансами, також. Тож і каву з корицею ми п'ємо, бо це четвер, і різні ритуали на гроші теж примінялися. Власне, для того, щоб і розширити грошовий потік, часто потрібно збалансувати те, що не використовується, а також особливу увагу приділити моментам очищення. Очищення фінансів, які вдома, наприклад, залежалися. Ця енергія, вона має такий дуже важкий вібраційний характер, і її варто очищувати. Сам дім варто чистити, це не тільки значить дійсно все промити, дійсно по кожному куту пройти. Вся негативна енергія збирається в кутах, тому це не можна ігнорувати. Це також очищення від того, що застоялося і давно залежалось. Навіть якщо це дуже цінні речі, то варто їх віддавати. Саме в цей день можна віддавати, віддаровувати іншим людям. Повірте, вам теж будуть приходити тоді якісь надходження, речі, подарунки від інших теж в цей день. Це день для такого звільнення простору, тому перестановки, десь якісь компактніше розмістити меблі і речі у меблях, це теж буде тільки до позитиву. Перерахувати, перескладати гроші теж буде влучним і приємним ритуалом, який буде дійсно наповнювати. Причому ось цей ритуал, який часто я вам нагадую, що рахуєш гроші на потрібну суму, постійно ту ж стопку перераховуєш до моменту, коли ти дорахуєш до тої суми, яку хочеш накопити. З існуючих купюр постійно рахуєш, рахуєш, і так якби безкінечно аж до моменту тоді, коли буде та сума, яка тобі потрібна. Це саме день, коли варто почистити і тіло. Тому цей день виключно можна багато рідини, до речі, вживати, тому що Нептун зараз задає такий характер. Пам'ятаємо, що це грошовий четвер, тому кава з корицею з особливими словами та ритуалами, які я буду прописувати в телеграм-каналі саме в четвер для своїх улюблених підписників. І крім цього, тут треба очистити ментальне тіло. А от фізичне тіло найкраще дійсно побути цей день в мінімумі м'яса та важких продуктів і максимально пити води. Тобто не обмежуйте себе в прийомах їжі, просто обмежте низьковібраційну їжу, тою, якою являється м'ясо, і дайте більше води, вона теж очищує. До речі, власне, митися в цей день Можна було за всіма ритуалами та традиціями лише в першій половині дня. Очищати дім, тобто треба було встати зарано, тобто ще з підйомом сонця, пройти в очищення дому, очищення всіх оберегів, які є в домі, очищення одягу, відкласти все, що ви хочете віддати, винести, викинути. Тоді самому завершити це ніби як загальний ритуал, цей закінчити очищенням організму, тоді тільки поснідати, тоді тільки попити ще там води, зробити якісь ритуали на примноження і винести з дому, віддарувати чи віддати ті речі, які вже спланували. Тому фактично це мало бути в першій половині дня, аби в другій половині дня вже займатися таким якби ментальним очищенням, заспокоєнням та відпочинком. Тому багато себе фізично навантажувати не варто, але розподілити, реорганізувати речі в домі, в побуті, на робочому місці, якщо ви йдете на роботу в цей день, то, звісно, варто приділити максимум уваги тому, як впорядковані речі, позбутися лишнього, і особливо це стосується гардеробу. Тому пам'ятайте, в такі дні особлива увага до деталей, до речей, які давно лежать, якщо ви їх давно не носили, там накоплюється негативна енергія, вона там збирається. Спочатку речі очищаються через сіль, потім їх можна провітрити, тому що це стихія повітря, яка буде теж забирати всю інформацію, яка на речі є. Це і побутові, і декору речі, і одяг, так, і аксесуари. І тільки тоді віддавати, віддаровувати, позбуватися. Тож домовилися? Ще слідкуємо за своїми думками, за здоров'ям нашого ментального тіла, за мислоформами, які ми формуємо, і застосовуємо правильні екологічні ритуали для того, щоб покращити своє життя. Тож, чистий четвер в прямому і в переносному сенсі має зробити чистішим дім, простір, помисли, наміри і наші плани. Тож готуємось разом. Дякую і підпишіться, якщо ще цього не зробили.